Чи можна вважати заяву Путіна про удари по західних військах в Україні прямою погрозою НАТО? І чи це чергове тестування червоної лінії Альянсу? Якими можуть бути наслідки для Росії в разі атаки на контингент західних країн, навіть якщо він буде формально не в складі НАТО, але на території України? Чи до встановлення миру про будь-які іноземні війська на нашій території говорити немає сенсу?
Немає сенсу. Шановні колеги, давайте звернемо краще увагу на заяви топ-очільників військового комітету НАТО, а мовиться адмірала Джузеппе Каво Драгоне. Він заявив про те, що наразі передчасно порушувати питання про деталі потенційного розміщення іноземного військового контингенту в Україні. Пряма мова Драгоне. Це як мінімум передчасно. Ми знаємо, що питання контингентів було порушено окремими країнами, але, повторюю, воно залишається на зародковому рівні. Тобто, фактично, нас з вами не цікавить істерика російського диктатора з приводу можливих сценаріїв щодо розміщення західних миротворців, чи то, взагалі контингенту окремих країн НАТО на території України. Нас цікавить реакція самого блоку НАТО, його готовності до подібних сценаріїв. Але, як бачимо з висловлювань, готовності подібної немає. Про що свідчить відповідно і заяви вже політичного керівництва окремих країн НАТО. Давайте згадаємо заяву Мелоні. Правильно? Прем'єр-міністр Італії. Про що вона свідчить? Неготовність країни відправляти контингент в Україну. Аналогічні заяви пролунали з боку Німеччини, Польщі та інші. Зауважу, Німеччина і Польща – це найбільші збройні сили у країн, цих двох країн у складі блоку НАТО. От вам, в принципі, і відповідь на запитання. Шановні українці, я не хочу просто, знаєте, створювати ілюзію або створювати режим теплих ванн, обіцяючи, що вже завтра миротворці будуть по лінії розмежування, а потім буде гірке розочарування. Я буду називати речі своїми іменами, я аналітик. І, відповідно, говорити про те, що наразі буде можливість розміщення чи навіть інструкторів на території України, немає жодних підстав. Зауважте навіть заяви політичного керівництва, того ж Макрона, після закінчення війни. А тепер прошу в коментарях написати, на вашу думку, коли, власне, буде закінчення війни, щоб ми розуміли ці процеси. От вам і, власне, позиція країн НАТО щодо так званих гарантій безпеки. Але більше за все мене здивувала заява щодо, відповідно, передачі нам засобів ураження, коли вже, відповідно, Велика Британія заявила про те, що передасть Україні засоби ураження, мовиться про новітні розробки балістичних ракет.
у 2027 році.
Рашисти попередньо Іскандером завдали удару по Чернігову. І наразі з'явилася більш детальна та уточнена інформація. Наразі з'явилася інформація про те, що, на жаль, зросла кількість поранених. Нагадаємо, що вчора рашисти здійснили удар по співробітниках гуманітарної місії в Чернігові. Росіяни 4 вересня вдарили по Чернігову. Вони атакували співробітників гуманітарної місії, які проводили роботи з розмінування. Що відомо? Відомо про те, що приблизно о 14:56 стало відомо з приводу того, що чули вибухи в Чернігові. Згодом глава міської військової адміністрації уточнив, що зафіксовано влучання ракети біля одного з блокпостів. І Брижинський також через декілька хвилин повідомив, що ворог атакував співробітників гуманітарної місії, які проводили роботи з розмінування. Станом на 11 ранку 5 вересня відомо, що кількість поранених унаслідок ракетного удару Росії зросла до 8. На жаль, також двоє людей загинуло. Хочемо висловити свої найщиріші співчуття сім'ї та родині загиблих, адже дійсно це дуже і дуже страшно. Ну і інформував Брижинський те, що ракетний удар був нанесений по співробітниках гуманітарної місії з розмінування, які проводили роботи з розмінування місцевості. Ну і також іще В'ячеслав Чаус, очільник Чернігівської обласної військової адміністрації, розповів деталі про вбивчий російський удар по цивільних. Він говорив про те, що <clears throat> цей удар по цивільній гуманітарній операції є серйозним порушенням міжнародного гуманітарного права. Гуманітарні працівники, а також люди, яким вони допомагають, ніколи не повинні ставати мішенню під час виконання життєво важливої роботи. А також закликають всі сторони дотримуватися міжнародного права і гарантувати безпеку гуманітарних працівників. Організація заявила, що попри ризики її команди продовжать роботу з розмінування, щоб запобігти новим жертвам. Ось така от інформація також знову ж таки оновлена з'являється. На жаль, знову ж таки є поранені, є загиблі. Вчора ми з вами говорили про 5 людей. Ну і знову ж таки бачимо з вами за оновлену інформацію. На жаль, ця цифра зросла до 8 людей. Ну а тим часом і у Дніпрі через російську атаку пошкоджено близько десятка будинків. Вночі війська РФ атакували Дніпро. В місті пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки. Про це в телеграм-каналі написав міський голова Дніпра Борис Філатов, передають наші колеги видання «Укрінформ». Через ворожий удар вночі у місті зачепило близько десятка приватних та багатоквартирних будинків. Серед ушкоджень, на щастя, лише вибиті шибки, написав він. Ну і також комунальники, звичайно, вже ліквідовують наслідки обстрілів, на місці працюють благодійні організації. Ну і на своїх екранах ви могли тільки що бачити якраз таки деякі із наслідків того, як рашисти знову ж таки завдають ударів і по Дніпру. На щастя, знову ж таки, загиблих чи Поранених людей немає, але ми з вами прекрасно бачимо, що руйнування інфраструктури – це також дуже, знаєте, такий важливий момент, який рашисти, на жаль, постійно роблять на території нашої держави. Ну, ми тим часом також раді вітати вас усі, шановні глядачі, хто доєднується. Нагадуємо, що завжди вам дуже вдячні за вашу активність у вигляді вподобайок, у вигляді коментарів в нашому з вами чаті. Тож, будь ласка, не соромтесь, дописуйте свої привітання, дописуйте свої коментарі. Ми будемо намагатись максимально активно з вами там спілкуватись. Тож дуже дякуємо вам знову ж таки за вашу активність. Ну а тим часом і про те, як рашисти начебто б'ють по військових об'єктах, звичайно, це в лапках, адже і Пєсков, і Дмитрієв, і будь-які рашистські ще посіпаки, вони дуже часто люблять саме, знаєте, сконцентровувати свою увагу на тому, що вони завдають ударів лише по військових об'єктах. Але ж ми з вами прекрасно розуміємо, що це абсолютно неправда, і рашисти завдають ударів по цивільному населенню, по інфраструктурі нашій житловій, і по школам, по ліцеям, по дитячим садочкам, по відділенням нової пошти, по відділенням будь-яких інших також магазинів, так, і тому подібне. Тобто ми з вами прекрасно розуміємо, що рашисти, вони дійсно завдають ударів в першу чергу по цивільній інфраструктурі. А це є доказово, просто будь-де переглянути будь-які їхні обстріли, можна знайти це все у відкритому доступі, наші ЗМІ, медіа все це публікують, тобто ми з вами прекрасно розуміємо, що дійсно рашисти завдають в першу чергу ударів по цивільній інфраструктурі. І ось наразі з'являється така статистика, а саме від міністра освіти та науки Оксена Лісового про те, що Росія пошкодила в Україні 1,7 тисяч шкіл, а 226 зруйнувала, руйнувань зазнають дитячі садочки, заклади профтехосвіти та вищої освіти. А саме станом на 11 серпня ми маємо такі дані. 1339 закладів дошкільної освіти пошкоджено, 131 зруйновано, 1779 шкіл пошкоджено, 226 зруйновано, 384 заклади професійної освіти, фахової передвищої освіти пошкоджено, 20 зруйновано, 122 заклади вищої освіти пошкоджено, 2 з них знищені. Попри ці втрати, держава забезпечує дітям можливість навчатися. Тобто, розуміємо з вами прекрасно, як не як ця інформація, як ніколи, точніше, зараз актуальна, адже зараз 5 вересня, і ми з вами прекрасно розуміємо, що розпочався новий сезон, так, шкільний, новий навчальний сезон, новий навчальний рік. Ну і також ще й дописують про те, що для цього в закладах освіти створюють якісні укриття, підземні школи, на що уряд виділив 11,2 мільярди гривень. За рахунок цих коштів до 1 вересня введені в експлуатацію 33 нові підземні школи укриття. До кінця року планується відкрити ще 156 підземних шкіл укриттів. Будівництво ще 47 планується завершитись у 2026 році.
Ну і загалом, за даними Лісового, на сьогодні при закладах освіти діють 14 тисяч 10 укриттів. 461 укриття знаходиться на стадії проєктування будівництва або ремонту. І лише завдяки цим інфраструктурним рішенням ще понад 100 тисяч дітей зможуть повернутися до очного навчання в цьому навчальному році. Це діти здебільшого з прифронтових та прикордонних регіонів, наголосив Лісовий. Ну, а крім того, для забезпечення навчального процесу в школах реалізується спільний з МВС експериментальний проєкт з посилення безпеки в закладах загальної середньої освіти, до якого долучилися вже 691 школа. Ну і також один з елементів цієї програми – це інспектори служби освіти безпеки працюють у 1600 школах. Їхня місія не тільки стежити за порядком, а й проводити просвітницьку роботу, формувати і дітей, та культуру безпеки. Ну, як повідомляли також Укрінформ, за даними Міністерства охорони здоров'я, так, новий навчальний рік в Україні розпочинає 3,5 мільйони школярів, а більшість з них навчаються офлайн. Тобто дійсно бачимо, що уряд, держава робить усі можливі речі, так, для того, щоб якомога більше школярів, студентів могли навчатися, знову ж таки, у навчальних закладах, могли навчатися очно, навчатися онлайн, офлайн, тому що це дійсно дуже важливо, адже дійсно отримати якісну освіту – це є дуже-дуже важливо для кожного українця, так, який зараз її отримує. До речі, також хочу вам і повідомити ситуацію в повітряному просторі. Є повідомлення від повітряних сил Збройних сил України з приводу того, що наразі є загроза ударних БПЛА, це Чернігівська область, Корюківський, Новгород-Сіверський райони та також активність ворожої тактичної авіації на східному напрямку. Тож, будь ласка, бережіть себе та своїх рідних і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.